У чотирнадцятому році, я так скажу, що в порівнянні з тим, що трапилось двадцять четвертого лютого, то просто квіт, кві-, квіточки, можна так сказати. Так, були бойові дії в районі, ну не в самому місті, а за містом, там двадцять-тридцять кілометрів від міста. В п'ятнадцятому році, всі знають, в січні місяці дуже сильно прилетіло по місту. Були жертви, були руйнування. Тоді якось то перший досвід, можна сказати, так, самого міста, що зазнало руйнування жертв. До чотирнадцятого року, як, сусід, все тихо, все мирно, і люди і їздили до Росії і працювати, і жити, і все дружньо, буцімто. Але з чотирнадцятого року вони показали своє обличчя. Потім, скільки б вони казали, то не ми, то не ми, я, я думаю, ми всі побачили, хто вони, а хто не вони. Як місцеве населення відносилось, тут можна сказати так, п'ятдесят на п'ятдесят, сорок на шістдесят, я навіть, ну, не знаю, скільки то в відсотках, але <clears throat> було більш е, рівномірно відношення з чотирнадцятого. З чотирнадцятого року місто навіть почало розвиватися, почало будуватися, і краса в місті наводилася, все. То я не знаю, від чого воно то все залежало, або від того, що в тих, в тих роках, не пам'ятаю, якого прийняли закон про децентралізацію влади, можливо, і з цього, але ось оцей період місце, місто розквітало, почало розквітати. Тобто до чотирнадцятого воно стояло, як і було при Радянському Союзі, можна так сказати. До двадцять другого року воно, воно би розвивалося би далі, якщо б то не трапилося. Почули, почули усі. По місту дуже сильно прилетіло. П'ять ранку десь, десь так. Воно ж там недалеко від лінії розмежування. Потім почались прильоти по околицях міста. І всі зрозуміли, що всі одразу інтернет ще був, зв'язок був, всі бачили, всі новини прочитали, що то по всій Україні. Люди наче почали масово, будемо так казати, виїжджати. Дуже багато людей повиїжджало, молодці, що встигли то зробити, тому що ті, хто не встиг, на жаль, не всі змогли виїхати. Я відправив дружину з дітьми до родичів, то до Запорізька область. Сам залишився в місті. В мене, до мене мама приїхала, тому що селище, де вони жили, там недалеко від Маріуполя, вже почала працювати авіація по ньому. Мати, матері дуже страшно стало, вона попитала, можна до тебе переїхати в місто, в місто. Вона приїхала до мене, ну куди я теж її сам залишу. Я залишився з нею.
Ну, якось так. Я вам скажу так, в тому селищі немає жодного військового об'єкту. Там навіть блокпости прибрали ще роки три тому. Тобто там військових не було. Ні частин, ніяких військових об'єктів, ніяких там критичних інфраструктурних об'єктів. Звичайне селище. Тобто працювати по військовим, ну, не було там військових. Можливо, і були, я не знаю, але нема такого, щоб знести пів села і... Ну, з перших днів, в перші дні, там, будемо так казати, в районі, де я живу, там не було. Було дуже, дуже чутно, дуже все дрожало, але по району там не прилітало. Але там два-три дні, я не пам'ятаю вже то скільки, одразу по школі, яка біля мого дому стоїть, в мій дім. І, ну там, це на початку, а потім там з десятка домов, будинків, можливо, два і залишилось цілих. Вони, хто був в квартирах, хто був в підвалі, хто з підвалу не виходив, хто в підвал навіть не спускався. Тобто люди вирішували самі, де їм перебувати під, під час тих постійних обстрілів, бомбардувань, я не знаю. Ми були, ми були у сховищі. Ми навіть з квартири поїхали, бо там дуже гаряче стало. Там дуже багато людей загинуло. Там загинули навіть ті деякі сховища, де, де навіть підвали там завалювало так, що верхні поверхи падали прямо на підвали. Тут я не знаю, як то назвати, не знаю офіційну статистику, але там загинуло дуже багато людей. Їх сусіди ховали прямо у дворах. Була така ситуація, що один будинок стоїть, з одної сторони стріляє український танк, з іншої їх танк. Тобто там і люди сиділи, сиділи в тому будинку, не знали, що їм робити. Як можна виходити з будинку, коли два танка працюють один по одному. Гуманітарна там була катастрофа. Води не було, світла не було, газу не було. У кого залишились продукти в морозильних камерах, тому там дуже пощастило. Кого не залишилось, коли, я ж кажу, там люди, люди навіть з магазинів, з продуктових виносили їжу. Там навіть можна, ну як можна, вже все було розгромлено. Люди заходили за, за їжею, просто прогодувати себе, хоч щось. У кого такої можливості не було, навіть робили пастки, ловили голубів у дворах.
Так і харчувалися. Тобто, я ж кажу, там люди без доступу до будь-якої, до будь-яких умов життя були. Тобто нічого не було. Топили сніг. Добре, коли плюсова температура була, дощ капав. Тобто збирали воду, на що назбирали, на тому то і готували. Ми виходили на вулицю, ми не знали, коли воно, коли будуть прольоти, тому що вони не закінчувалися. Могло затихнути на хвилину, могло на годину, могло не затихати. Тобто вийшов, приготував добре, не приготував, ну що ти зробиш? Готували все на вулиці, під обстрілами. Хтось навіть просто виходив зі сховища просто покурити. І вже в сховище не, не зайшов. Навіть таке було. У нас був лікар, як там, волонтер, фельдшер, хто він там, не знаю. В нього було, що було і дітям, то зрозуміло, що там купа дітей була, і всі в замкнутому пространстві були, просторі. І інфекція, і отруєння, і повітря не вистачає, тобто він там усім, чим міг, тим допомагав. Що було, тобто, коли зайшли російські війська, от тоді сказали, всі на вихід. Вони вже зачищали усі дома. Заходили в кожен дім і в кожен підвал. То побачили, що там військових нема, цивільних нема, сказали, виходьте. Куди? Там автобуси евакуаційні. Приїхали туди, а там всі автобуси з російськими номерами. Просто возили людей. Донецьк, Ростов. Того дня, я не знаю, як воно так трапилось, дуже багато. Автобусів, напевно, сорок було. Всі забиті. І це при тому всьому, що люди виїжджали ще на своїх машинах, хто на трьох колесах, хто машину то штовхає, хто стягне когось. Але машини забивалися, трамбувалися і навіть, кажу, багато. Того дня багато виїхало, тому що місто було вже фактично окуповане. Ми просто вирішили залишитися в тому селищі, а потім з того добиратися до свого. Тобто одне селище з одного боку міста, там куди нас вивезли з іншого боку. І ми повз місто. Тобто їхати кілометрів сорок, а ми сто сорок намотали, щоб добратися до свого. Ну потім я поїхав до своєї сім'ї в Запорізьку область, яка теж, то, то село теж було вже в окупації.
Просто такий момент підвернувся, що сусіди виїжджали, в них машина, і вони взяли нас з собою. І ми поїхали. Ну, з того села до Запоріжжя сто тридцять кілометрів. Ми їхали дванадцять годин. Поки добиралися блокпост на блокпості. Ми проїхали двадцять п'ять блокпостів, п'ять з яких було наших. На кожному перевіряли, ми виїжджали не просто машини, ми їхали колоною машин, бо там просто не, нереально було просто взяти і захотів і поїхав. Там був якийсь час, я не знаю, зелений коридор, не зелений. Проїхали колоною, але я ж кажу, то в мене в машині у нас просто двоє дітей було, вони нас сильно не перевіряли. Інші машини навіть, можливо, і не доїхали до самого міста Запоріжжя. Був один момент, авіація пролітала і пускала ракети в нашу сторону. Але, я ж кажу, як сказати, над нами. Просто не по самій колоні працював, по наших позиціях, не знаю. По... І ото діти злякалися, побачили, що літаки, ракети, воно горить там за пагорбом. Отаке було. По нам, нас, я ж кажу, Бог милував, не обстрілював нашу колону. Зараз міста нема. Там в самому місті жити ну, просто нереально. Нема світла, нема води. Десь, може, і є, я не кажу, я не знаю, що. Кажуть там, що будують нові будинки, але всі ми розуміємо, як воно будується. Воно будується все отак, на околицях побудували, повз місто їдеш, бачиш, ой, який красивий, гарний будинок. А всередині міста, як було все розвалено, роз... розбомблено, так і залишилось.